Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі і маленькі дівчата. Щиро посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розквітнуть усмішки, вліво, вправо поверніться і матусям посміхніться. За ручки один одного візьмемо і заняття розпочнемо.
Привіт, дошкільнята! Радий знайомству з вами. Я регулювальник Петрик. Я щодня стою на дорозі, щоб усі були в безпеці, і водії, і пішоходи, і малята. А тепер пропоную прослухати вам важливі правила. Переходьте дорогу тільки на зелений сигнал світлофора. Червоне світло, друзі, це зупинись. Жовте світло – зачекай, а зелене можна йти. Переходьте дорогу тільки по пішохідному переходу. Його ще називають, так, вірно, друзі, зебра. Це білі смужки на асфальті. Перед тим, як перейти дорогу, подивіться ліворуч, потім праворуч, а потім ще раз ліворуч. Переконайтеся, що машин немає, тоді йдіть спокійно. Не вибігайте на дорогу, навіть якщо м'яч закотився, краще покликати дорослого. Не грайтеся біля дороги. Машини можуть з'явитися раптово, і це дуже небезпечно. Тримайте дорослого за руку, коли переходите дорогу. Це додасть вам безпеки. Слухайте уважно, якщо поруч є регулювальник. Я покажу рукою, коли можна йти, а коли зачекати. Пам'ятайте, мої маленькі друзі, дорога – це не місце для ігор. Будьте уважні і слухняні на вулиці, тоді буде все добре. Як переходиш вулицю, наразі зупинись. І перш за все уважно на мене, друже, подивись.
Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. А я, друзі, зебра, але не проста, без копиття й без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ти мене запам'ятай і правила дорожні вивчай.
Руху правила єдині, їх повинні поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним бути доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.
Малята дошкільнята, правила безпеки вивчайте і про поведінку в громадському транспорті не забувайте, не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета, знає кожен, їхати в транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба, друзі, місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся.